Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні триває ще поки що акція така от. Треба набити 150 тисяч персональних очків і дають два такі унікальні трофеї. Я сьогодні не маю бажання виконувати на своїй основі. У мене є три з попереднього тижня, давайте відкриємо. І заодно будемо відкривати такі от різні, тому що із завтрашнього дня стартує ГК. З 13 числа, з понеділка. Тому подивимося, що нам випаде. Нам треба дні према, щоб знайти просто в мінус. Почнемо з тих звичайних. Якийсь літачок. Тобто в мене його ще немає. Окей, далі. 250 золота. Дуже добре. 10 тисяч вільного досвіду. Непогано, непогано. Тобто 10 тисяч досвіду і 250 золота. Такий літачок випав. Тобто ви можете так само спробувати свою удачу, виконати цю от задачку 250, це я кажу, 150 тисяч персональних очків і будете мати такі от. Давайте ж попробуємо повідкривати інші сундучки. Я не знаю, з яких починати. Чи з тих, чи з тих, що більше золота, напевно. Ну, напевно, давайте. Або ні, все ж таки з цього почну. Треба нам вибити 2 тижні хоча б према. 500 золота. Проти золота я ніколи не проти. Винищувач. Нам прям літаки не треба, хіба що золото нам не дасть, так? 2 дні прямо. Окей. Давайте наступні. Бачу, вже якийсь випав літачок. 250 золота і XP. Ух ти, красивий. Красивий літачок. BF-109. Так, я хочу подивитися того п'ятого рівня, так. Де у нас п'ятий рівень, п'ятий рівень? Це у нас оцей от. Ну, прикольний, прикольний. Дальше.
От з цих може випасти багато према, дуже багато према. Якщо пощастить. Екіпаж. Ну, екіпаж нам не сильно треба. А от золото, золото завжди треба. Так, залишилося в нас 12 таких от штук. Скільки нам випало днів према? 4 дні према, дуже мало. І 1000 голди випало, да? Трохи більше як 1000. Ну що ж, давайте відкривати далі. 12 у нас є. Всі ці сундучки ми зафармили собі. 1250, нічого собі. Оце ото нормально, так би кожен. Це зафармили ми за новий рік. Щось у нас підвисло аж. Було б добре, якби <laughs> нам компенсацію сипали якісь. Оці от 10 штук таких от сундучків, я зараз відкриваю, коштують 900 з чим-то гривень, якщо купляти. А так вони на халяву дісталися за новорічні акції. Хаук 3. Хіба в мене його не було? Можливо, на твінкові, тому що я пам'ятаю, що в мене такий точно був. На твінкові, можливо, і був. Бомбардувальник. Нам, ну, не треба. 25 тисяч досвіду. От під Новий рік дуже багато досвіду висипало, а зараз дивлюсь, з коробок взагалі дуже мало висипається. Ну, тим не менше, нам компенсація дала 1100. Оце от дуже класно. Тим не менше, ми собі нафармимо достатньо золота для покупки якогось танка преміум 9 або 8 рівня. Якщо буде десь за золото щось продаватися. 500 золота. У нас залишається дві коробки. А це от <laughs> це я давався за новорічні акції. Я не виконав тут на цьому аккаунті, але <laughs> бачите, мені видало так просто. І остання коробочка, 250 золота. І важкий винищувач, окей. Так, давайте підрахуємо, що нам тут випало. Було в нас майже 9 тисяч золота. Зараз є 15, тобто <coughs> трохи більше як 6 тисяч золота випало. Це дуже і дуже дуже чудово. Випав нам такий от літачок. Він в мене є на твінку, тому що на твінку я повністю пройшов всю задачку на це.
На що новорічна була, і його просто давали даремно. Якби в мене був він і тут, то я б за нього отримав компенсацію. А за п'ятий рівень там була б нормальна компенсація. Ну, я гадаю, що непогано. Тобто на Новий рік я пограв там, звичайно, але по золоті і по вільному досвіду дуже і дуже класно. Всім гарно дякую за увагу. Бувайте.